Куди ці перекупи такі ціни ставлять, що це ж нереально постійно переплачувати. Проблема покупки за кордоном є з тим, що поза українським рецептом їх купити просто нереально.
Можливість зараз передати послання МОЗ.
Так.
Що б ти сказала щодо Фрізіуму?
Тому що він є потрібен. Потрібен, дуже потрібен. Дуже.
Я тобі вірю. Я вірю. Я сподіваюсь, МОЗ теж повірить. Привіт, мене звати Нія, я голова ГО «Epiprosvita», і останній рік ми займаємося адвокацією фрізіуму і етосуксиміду перед МОЗ. Хочемо довести, що пацієнтів, які використовують ці ліки, досить багато. Я попрошу тебе представитися і розказати, чому ти в цій студії, як тебе стосується ця тема.
Всім привіт, мене звати Христина. Я мама особливої дитинки, мого сина епілепсія, синдром Драве. І наразі він приймає Фрізіум вже протягом 4 років. Тому для мене важливе це питання введення в Україні такого препарату.
За цих 4 роки чи були у тебе перебої з цими ліками? Взагалі, як ти їх дістаєш? Якими шляхами?
Були перебої постійно. Ну, на початку, тільки як ми їх ввели, це було питання, де їх дістати. Це була необізнаність, де їх можливо взяти, тому що їх в Україні немає. Ти починаєш шукати зв'язки, де їх можна дістати. Вони продаються тільки за кордоном. Проблема покупки за кордоном є з тим, що поза українським рецептом їх купити просто нереально. Тому ти шукаєш зв'язки, хто зможе перевести український рецепт там за кордоном, ну, на європейський. Це були і перекупи, покупка в інтернеті, пошук перекупів за завишеною ціною, звісно. Це був, ну, вже коли ти стаєш більш обізнаний, то ти вже шукаєш якісь легші зв'язки. Тобто ти шукаєш там якихось знайомих, хто тобі може, знайомих лікарів, знайомих друзів, перевізників, які можуть тобі сюди їх доставити. В лікарні звертаєшся до лікарів, у них є, можливо, теж якісь волонтери, допомога, які їм завозять в лікарню ліки. Була проблема з тим, що під час війни виникла велика проблема, тому що стало страшно, оскільки ті перевізники, ці чоловіки, які тобі до того доставляли ці ліки, вони зараз вже перестали їздити за кордон. Ти думаєш, що робити? То почалися дзвінки в лікарню, ну, ми вже там з лікарами в хороших стосунках. І в перші дні війни Було добре, було багато волонтерської допомоги, було багато ліків, і нам, особливо у Львові я живу, на Орлика в лікарні, допомогли перші місяці саме з фрізіумом та іншими препаратами. Так.
А підкажи, будь ласка, от ті перші дні, коли став взагалі кордон, була криза на кордоні, ви як? Ви готувалися до війни, ви робили запаси, чи
Ми не готувалися до війни. Ну, але я після того, як в дитинки такий діагноз виявився, то я така трохи запаслива мама, у мене завжди мають бути препарати на 2-3 місяці вперед. То я почалася війна, я думаю, ну так, добре, в мене на 2 місяці є. Але це ж була паніка, це ж всі люди панікували з тими продуктами, зі всім, а я панікувала в першу чергу з ліками. Думаю, добре, до перших 2 місяці, що робити далі? Ну і зразу були ці дзвінки до лікарів, що буде, що буде, вони самі ще нічого не знали. Але якось оцих перших тиждень, два, місяць адаптації, і та волонтерська допомога все-таки за кордоном вона була. І нам трошки допомогли в цей перший період.
ви не виїжджали за кордон?
Ми не виїжджали за кордон, тому що в мене троє діток, і чоловік помер, я сама, і я не хотіла ризикувати їхати сама з ними трьома в невідомість. Ну, тобто це для мене було страшно.
Вибач, можливо, за таке пряме питання, а скільки років ти вже сама?
2,5 роки.
І весь цей час ти сама, ну, маєш якось справлятися і фінансово в тому числі?
Так. Ну, в сина перше, наразі в сина важка форма інвалідності, то є пенсія від держави, але цієї пенсії не вистачає на закупку ліків ні в якому разі. І він ще, йому 6,5 років, він в підгузниках. Ну, тобто, ну, це така маленька частинка того, що йому потрібно.
Ну так, звісно. А чи можеш ти сказати, скільки приблизно ти витрачаєш на закупку ліків і які саме ти ліки використовуєш?
Ми перепробували, звичайно, дуже велику кількість препаратів, але наразі ми зупинилися на Орфіріл Лонг. Ми вживаємо, ми Фрізіум та CBD, медична марихуана. Також під час судом ми використовуємо діазепам, на нас вже ректальний не діє, то ми використовуємо буколам.
Угу.
Буколам. Також, якщо в нього йдуть малі судоми кожного дня, то я йому кожного дня даю аспаркам та діакарб по таблетці кожного дня. Кількість грошей, які я використовую на місяць на препарати, залежить від того, скільки судом у нього є. Якщо в нього йдуть важкі генералізовані судоми, то я на раз можу йому ввести і 2 шприца в десятки буколама, а 4 шприца коштує 125 євро. Ну, тобто це чітко розрахувати суму, ну, нереально. Ну, тисяч 10-12 – це просто гарантія на місяць іде на його лікування.
Якби ці ліки видавалися державою, на що б ти витрачала ці кошти?
За ці кошти я би, звичайно, що використовувала на реабілітацію дитини. Це ж заняття. Одне заняття коштує 500 гривень, це 45 хвилин реабілітації. Ми ходимо на ABA-терапію, ми ходимо на сенсорні заняття. До нього додому приходить вчителька з оберегу, з школи, з приватної такої.
Угу.
Займаюся з ним тричі в тиждень приватно, я собі наняла додому, тому що від препаратів в нього є порушення поведінки, він є гіперактивний. І, звичайно, школу чи на інклюзію його я дати не можу, у нас буде тільки індивідуальне навчання. І наразі ми ходимо додому, приходить вчитель, я плачу йому приватно, і ходимо в старт, такий інклюзивний заклад на заняття, ці сенсорна терапія і АБА-терапія.
Угу.
По 45 хвилин, по 500 гривень. То я би ті гроші вклала туди, звичайно, ну це навіть не питання.
А ти, до речі, ти бачиш так ефекти і від ліків, і від реабілітації, вони разом...
Так. Звичайно. Я зі мною, він, якщо він не зайнятий, він буде шукати якісь вдома, що би то придумати, що би це зробити, всякі діла.
Угу.
Так. А шкоду всяку, знаєте, вдома всі ручки з вікон зняті, це він по тумбочках лазить, десь там стукає ложками, ножами, десь там, ну, тобто всякі діла такі робить, що я не можу стугорити.
Шкоду.
Отак цокає і каже, то там, то там, то там, то там. І це, тобто, а от вчитель приходить додому, у нас приходить Мар'яна, така вчитель, то 2 години вона не закриває двері в кімнаті, в неї 2 години він сидить, займається. Це є ці всякі дерев'яні логічні складання, це є і на м'ячі він стрибає, сенсорні, закручує його в таку покривало трубочку, це такі на дотик. Ну, тобто дуже вона багато з ним займається. Картками ці пекс з ним складає, це взагалі супер.
Угу.
І якщо ми ходимо, і чому я його воджу ще в якийсь інший заклад, тому що вдома це і вдома, але має бути якась соціалізація. Він от ходить оці на заняття, це якась зміна середовища, це є інший вчитель, і це дуже класно. Але це <laughs> кожен день водити не можеш, по 500 гривень кожен день, і ще плюс це, ну це космічні гроші.
І від держави теж є от виплати на реабілітацію
Є виплати на реабілітацію. Цього року ми були на реабілітації, то старт включили, оцей заклад, включили в список реабілітації. То ми займалися зі серпня по жовтень. Ми ходили на заняття.
всього 2 місяці.
2 місяці, так. Ну, тому що з таким діагнозом епілепсія не беруть всі заклади. Ну, можливо, ви знаєте, не знаєте.
Я знаю, так.
Так, вони бояться, тому що вони не хочуть нести на себе відповідальність. А оцей старт були відкрили буквально 10 хвилин від мого дому. Це близенько. У нас були судоми, то ми відміняли заняття, звичайно. Були навіть під час там були судоми, то я швиденько там була весь час з ним на заняття, це нормально, і лікарня поблизу. І це дуже класно, така реабілітація. Та. Ну, от. Ми саме використали на поведінкову терапію, бо поведінка – це, боже, це космос. Тут ніби п'єш препарати, судоми ніби зупиняє, нема таких важких, але ця поведінка, як вона порушується, це просто не передати словами, з чим ти стикаєшся. Ти дивишся, я не можу з ним спокійно піти на прогулянку, так як і інші батьки. Йому 6,5 років, я досі користуюся, нам ще в рік видала держава коляску.
Зараз не видає, тому що він у нас фізично розвинутий, і тобто вже підстав для видачі коляски немає. Тобто відмовили нам, коли ми поновлювали інвалідність, тому що фізично дитина здорова, яка коляска? Ну, тобто, куди?
Мама класно постаралась, зробила класну реабілітацію.
Куди, яка коляска, альо, ну, та. І цей, і ми, але на прогулянку я його саджу в коляску, пристібаю його ремінцями, і ми так гуляємо. Тисячу питань з боку, чому дитина 6,5 років у вас в колясці, він що, у вас не ходить? Кажу, та ні, він добре, він ходить. Але як він відчіпає собі, він же ж трошки 6,5 років. Він же вміє це все відстібнути. Так, він як відстібає коляску, це просто так вперед біжить, і ти біжиш за ним. Потім біжить, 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 собі зупинився, показує тобі руки, але нести дитинку 6,5 років на руках, ну це типу ще зимою, наприклад, це то куди мені? Там пару кроків та й все.
Тепер ми знаємо секрет твоєї крутої фігури. <laughs> Чому ти така струнка?
Та-та, я так бігаємо, бігаємо, так. По хаті бігаємо, на вулиці бігаємо, та, спорт.
Так. Але насправді я хотіла повернутися трошки до Фрізіуму, так? І як ти думаєш, що потрібно зробити, щоб твоя дитина і інші діти мали доступ до Фрізіуму?
Взагалі хочу сказати, перепрошую за фрізіум.
Угу.
За фрізіум нам на Орлика в нас були, взагалі у нас такий діагноз, що у нас важкі генералізовані судоми. То ми на місяць були по 4 рази в лікарні з таким, в реанімації саме. Це реанімація, це була і зупинка серця, це були тяжкі судоми, такі, що він просто по 3,5 години судомив, і вони його там пічкали всім підряд і нічого не зупинило. Я вдома, звичайно, його колю, там його кололи, воно нічого не допомагало. І нам порадили вести цей фрізіум. Це просто, це фрізіум, це він нас врятував, це я це не знаю, як вам передати. Це, що ми зараз в лікарні можемо бути раз на 3 місяці, раз на 4, ну вже такими важкими генералізованими судомами. Фрізіум це дуже-дуже нам допоміг. Це, не знаю, як там на розвиток, можливо, він теж вплинув, звичайно, тому що це є важкий препарат, але саме судомами це є дуже класно. І відмовлятися від нього це просто нереально. І це якщо б в Україні його ввели, то це ж, ну, це ж яке полегшення. Піти собі, та навіть за гроші, я вам нічого не говорю. Піти собі купити в аптеку, і ти спокійно знаєш, що ти можеш в будь-який час, ну, тобто не закупляти на певний період. Це ж коли ти закупляєш на певний період, це треба якісь гроші постійно мати, щоб закупити на певний період. А тут би собі батьки знали, що вони собі закінчилася упаковка, там пішли собі купили, чи, наприклад, закінчилася одна пластинка лишилася, отримала якусь зарплату, якусь пенсію, пішла собі купила, це, ну, це супер. Але, ну, хто з таким питанням не стикнувся, то про таке дуже не думає, хочу вам сказати.
Так, я теж хочу додати просто для наших глядачів, що Фрізіум – це є препарат другого етапу, тобто це завжди, коли вже спробували певні більш дешеві, доступні і таке інше, але вони вже не допомагають або взагалі не допомагали, тоді вже починають пробувати Фрізіум, і Фрізіум є доказано дуже ефективним.
Так, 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 так. Фрізіум ефективний. Ми починали з меншої дози. Наразі ми на тій дозі, що ми є зараз, то ми вже 1,5 роки, мабуть, не піднімали.
І я стараюся не піднімати, тепер просто контролюю, якщо там якісь, от, наприклад, в нього зараз нежить, в нього йдуть малі судоми, то я просто йому даю кожного дня аспаркам і діакарб, це так підтримуючи, щоб воно так би, воно теж воно має певний вплив, ну не знаю чому, але йому саме воно діє. То такі судоми в нього йдуть, там 30 секунд, хвилину, посудомить, і воно йому зупиняється, так. І саме на фрізіумі, з цими генералізованими судомами у нас набагато легше. Але, правда, хочу сказати, що є таке побічне у нас пішло, що якось фрізіум має ту саму діючу речовину з діазепамом чи з буколамом. І от спочатку нас брали менше дози діазепаму, буколаму, а тепер воно якось, так нам пояснювали лікарі, що блокує. Коли я вводжу йому буколам, то воно вже так, якби, оскільки він п'є фрізіум, то не одразу діє. Треба довший період чекати.
Певна толерантність.
Так, певна толерантність є, так, певна довше, але я вже якось знайшла такі відповідні ці, що якось знаю свою дитинку, то вміє це все зупинити.
Угу. Я хотіла підсумувати. Тобто ти зараз самостійно виховуєш трьох дітей, при цьому одна дитина потребує дороговартісних ліків, які взагалі-то мали бути безоплатними в нашій державі.
Так. Так.
І ти постійно змушена звертатися до фондів благодійних, до підтримки сім'ї, друзів, до того, щоб забезпечувати свою дитину ліками, замість того, щоб умовно провести цей час зі своїми дітьми, які тебе потребують.
Та, звичайно, так. Ну, дитина вживає препарати чітко кожного дня по годинах, і ти повинен знаходити гроші на ці препарати. В цьому плані мені допомагають волонтери, звичайно, в лікарні так само постійно я звертаюся, телефоную, можливо, щось у вас надійшло, можливо, щось у вас є для мене. <laughs> Так, ви за мене пам'ятаєте, так час від часу нагадуюся, телефоную. Так само в нас є ці групи в Вайбері по епілепсії, всі батьки ми трошки вже між собою знаємося. Чітко є епілепсія загальна група в Вайбері, це дуже класна група, взагалі рекомендую, звертайтеся, домовляйтеся, мама. Та також є група наша чітко по нашому синдрому, це синдром Драве, ми там теж спілкуємося, шукаємо якоїсь десь, хто би нам там щось допоміг, можливо, десь щось в Києві надійшло, можливо, щось у нас у Львові надійшло, то ми ділимося. Я сама на початку війни, до речі, у Львові надходили ліки волонтерські, то я була у Львові таким розсилаючим координатором, так, розсилала, шукала батьки, які п'ють.
Координатором.
У нас оце надходив діакомід, фрізіум, надходив діазепам, ці ректальні туби, то я розсилала теж по Україні на початку війни, ділила чітко там між мамами всіма порівну, це дуже класно було. Та така волонтерська, звичайно, допомога мені зараз допомагає. Також батьки, звичайно, так само, дякувати Богу, що в мене ще є батьки, які мені допомагають. Друзі за кордоном є теж, я постійно телефоную, можливо, ви би мені купили CBD, будь ласка, там замовили на свою доставку, я там якось разом між продуктами ми надсилаємо в Україну там, бо CBD це теж, до речі, дуже класно CBD на нас впливає, воно якось, хочу вам сказати, дає таку Напевно, підтримуючу дію тих всіх препаратів, воно якось докупи з'єднує і дає якусь таку, ну, ефект, допомагає. Так само дуже класно.
У мене дитина почала концентруватись. Вона до того не могла погляд зупинити, а на медичному канабісі.
Так. Так. От він, і це я замітила, що цими складалками всякими такими, що в нього і сортери оці всякі, він просто йому воно допомагає, він так от на раз-два складає взагалі, чітко, чик-чик-чик-чик, він якось запам'ятовує зорово, це так само, це концентрація уваги, це дуже класно на CBD. Ще б щось продумати для поведінки, таке, знаєте, нешкідливе, можливо, десь хтось щось знає, там напише потім в коментарях. <laughs> Я почитаю, то це би я була дуже задоволена, так.
Скажи, чи допомогло б тобі, якби ці ліки стали доступними в доступних ліках або 1303?
Так нехай просто продаються в Україні в аптеці. Ну, просто продаються в Україні в аптеці, в доступі, що ти собі пішов і купив по рецепту.
Навіть просто продаються.
Кожен лікується, кожна мама має, звичайно, закріплено за собою лікаря. Рецепт взяти не проблема. Навіть хай по звичайному рецепту ти собі пішов і купив в аптеці. Ну навіть за кошти, це вже ніхто не говорить, щоб це там, але ти міг без оцих пошуків, ти ж постійно в пошуках. Ну, це, ну, кожного для того, що ти переживаєш за здоров'я своєї дитини, за це де взяти кошти, то ти ще й переживаєш оці пошуки регулярні. Це ж мій син хворіє, не знаю, ну, кожного по-різному, мій син хворіє вже шостий рік. Я 6 років в пошуках. Регулярно пошуки, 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 і ці думки, де взяти, хто допоможе, хто. І тих друзів за кордоном одних попросила, думаю, там вже в них от вона вагітна, ходить на 8 місяці, думаю, ні, вже не пасує її просити, шукаю хтось другий, хто виїхав. Ага, треба тепер тих других попросити, бо вже тих не пасує. Це от постійно це такі пошуки. А якщо воно буде в доступі в Україні, ну це ж набагато легше. Нехай навіть не буде безкоштовно, нехай буде за кошти. Але це буде все одно легше і краще.
Я хочу просто додати, що це ліки, які неможливо купити без рецепта, і рецепт український за кордоном не діє.
Так. Не діє рецепт український за кордоном. Це я теж Фрізіум особисто так само пробувала там купити за українським рецептом не діє, то ти починаєш шукати європейського лікаря, там теж записатися до лікаря, це ж не записуєшся одразу, це треба чекати, звичайно.
Півроку можна чекати.
Або особисто я маю досвід, я поїхала і там мала друзів німця такого, йому, він же такий в руках, йому під 60 років, і він мене завів до свого лікаря, до свого невролога, бо він теж має свого невролога, і цей невролог було мені написав такий рецепт, правда, але це мені в Україні переводили на німецьку мову карточку малого лікування, що він насправді хворіє, що в нього генетична хвороба, що він потребує таких наркотичних препаратів. Тоді цей європейський лікар мені написав цей рецепт. Тоді ще на кордоні, навіть в поліції, я теж в поліцію носила навіть такі документи, щоб привезти, бо тому що мене на кордоні перевіряли, то я ще мала такий ще документ, щоб привезти тих дві пачки того фрізіуму. І думаю, ну добре, привезла дві пачки, що буде далі? Христина, ти такий шлях пройшла?
І думаю, це щось треба робити, це щось треба робити. І після того я почала оце шукати всякі такі,
Але це так, мені це виглядає, як ти якась супержінка, як ти з трьома дітьми встигаєш ходити, це все робити.
якісь супержінка. Це мама була мені з дітьми, я їхала за кордон і думала, ну треба ж, ну то куди ці перекупи такі ціни ставлять, що це, ну це ж нереально постійно переплачувати ще так раз. Треба щось зробити. Дешевше було купити цей білет на автобус, 4 тисячі коштував білет мені на автобус. І купити. 38 годин, правда, я їхала, не знаю, чи нас так довго тримало на тому кордоні, я хочу вам сказати, це теж така фішка, ну, собі запам'ятайте. Це капець, як нас тримала, перевіряла ті сумки, не знаю, що вони там шукали, але менше з тим. Приїхала я туди, і оце мала таку проблему, що не продають, ні-ні-ні, ні в якому разі. Правда, CBD, до речі, можливо купити там за українським рецептом. Вони продають, тому що для них це є звичайна дієтична добавка.
Угу. Так, це навіть не зовсім ліки у них, так.
CBD – це не ліки. CBD можливо купити за кордоном, це просто, це супер. Але перевести це вже стається проблема, перевести, так. А от такі, як Фрізіум, Буколам, це дуже тяжко. То треба мати, потрібно якогось там мати закріпленого за собою лікаря. Так, а ну, але ще раз кажу, так просто не запишешся. Це треба ще і друзів, німців, це треба, це купа документів, переклад, платити за переклад, по-мудрому написаний, так.
І по факту, те, що ти мені зараз розповідаєш, то майже весь час, що в тебе є, він йде на пошук ліків або на якісь переговори з фондами, ще щось, щоб тобі воно...
Та, звичайно. Так. Переговори з фондами, пошук ліків, пошук оці постійно мають бути якісь там десь хтось, друзі, якісь перевізники, а ти коли їдеш, ти сьогодні їдеш, а через скільки ти будеш їхати? Чому ти ще не їдеш? Чому ти затримався в тій Німеччині, як в мене залишилася там пластинка? А він каже, я ще не їду, бо ще там щось там хтось якусь посилку йому не передав, йому невигідно їхати. Думаю, ну мені треба тебе вже. І ти починаєш писати в групі в епілепсії, може хтось може позичити пластинку там, бо не хватає, не знаю, що встигнуть мені передати. І таких повідомлень мам, таких особливих діток, дуже багато, які бачать, що в них закінчується і переживають, чи їм встигнуть доставити. І починає. Але ми якось між собою, слава Богу, контактуємо, ми одне одному позичаємо, ми якось знаходимо. Та, ми дружні в тому плані, mom power, та, ми дружні в тому плані.
Mom power. <laughs> Mom power. Скажи мені, чи є у твого сина якась улюблена діяльність, що він найбільше любить робити?
Ага. Що він любить найбільше, це шкоду всяку робити. <laughs>
<laughs> Ой, справжній козак. <laughs>
Справжній козак. Так, він там. Ну, в мене вдома, ви б, ну, побачили, як в мене вдома. В цій кімнаті, де син, там в мене є така, в мене приватний будинок, така підвісна качеля, така велика капсула, така дирка в стіні, така, ну, такий євроремонт. Та, і така велика підвісна качеля сенсорна, така в нас є капля, в нас є така дерев'яна качеля сенсорна, в нас є м'ячі, шведська стінка в кімнаті, в нас там все.
Угу. Мама дуже любить свого сина.
Мама дуже любить свого сина і старається його зайняти чимось, щоб він не починав мені робити якусь шкоду. І ми так, Юрчик, йдемо пав-пав, бо він мене говорить тільки словами, в нього є затримка суттєвого розвитку, і словосполучення в нього це абубі, це дуже добре.
Та, ну, такі два таких речі, ну, слова такі, знаєте, що, ну, не всі його розуміють. І оце він має бути постійно зайнятий. У мене кімната реабілітації. Це ми складалки, сенсорна в мене кімната.
Сенсорно.
У нас оці всякі килимки, кольорові скотчі, дуже класна штука. Клеїте на шафу кольорові скотчі, він отако собі просто здирає, він балдіє від того такого. Знаєте, шум. Клас. <laughs> Та, такі всякі штуки ми експериментуємо, та.
А яка у тебе мрія?
Моя мрія яка? Щоб мій син реалізувався в житті, що просто я не говорю, я звичайно розумію, що він п'є препарати з 5 місяців, що він не може бути таким, як мої, ну, старші діти. Це, ну, це реально таке зрозуміти. Але щоб він був реалізований в побуті, щоб в нього було, ну, він себе нормально почував вдома, він мав освіту, мав право на освіту, звичайно, так само. Якось себе реалізував, щоб оці люди сприймали його нормально, звичайно, бо це ж так само ці погляди всякі тих люди мало обізнані. Це просто через необізнаність. Щоб в вільному доступі були препарати. Оце так само дуже важливе питання, щоб я постійно не переживала, щоб він не переживав, він ще росте. Він собі знав, що він собі, ну, тобто, пішов, купив. Має постійно це так само. Я мрію, щоб моя дитина нормально розвинулася, нормально жила звичайним нормальним життям і не відчувала ніякого дискомфорту. Отак.
Зараз ти відчуваєш дискримінацію.
Відчуваю дискомфорт у всьому. У всьому. Це від препаратів, від реабілітації. Це, що нас не беруть, я телефоную, який у вас діагноз? Епілепсія, синдром Драве. Ні, ми таких не беремо. Ну що це таке, ми таких не беремо? І ти починаєш шукати, де знайшло, і де дуже далеко їхати. Потім говорять, реабілітація на сина оплачена, а мама має оплачувати окремо. От така штука теж є. А там таку суму ставлять оплачувати окремо. Я думаю, та ні, це мені нереально оплатити таку суму собі, щоб ще бути там з ним просто. А самого його там не залишишся. Ну, тобто. Але батьки в нас оплачують от окремо, починаєш телефонувати в реабілітаційний центр.
А за те, що ти просто там сидиш?
Ну, за те, що ти є там з дитиною, та. Дитина, реабілітація дитини оплачується, а вже супроводжуюча особа має платити за себе, тобто за перебування в тій кімнаті там якійсь там.
А, я зрозуміла.
І так само кімната, так було такий реабілітаційний центр, я дзвонила на другому поверсі дешевше, а на першому поверсі дорожче. Я думаю, який мені другий поверх з ним? Алло, коляска, він, гіперактивний, сходи, я там чокнувся за тих пару днів. Та яка, я там, то буде реабілітація, потім мені треба буде реабілітація після тої вашої реабілітації. Я думаю, ні. Та, то, ну, така штука так само є, щоб було в доступі нормальному реабілітація, в нормальному доступі препарати для дитини в майбутньому, якась освіта, так само така освіта, знаєте, щоб це так само зараз, ми вже маємо зараз йти до школи, тому що йому 6,5 років. І так само проблема є з тим, куди його дати, в яку школу його дати. Ну, тобто це так само є малий вибір. Ну, тобто зараз у Львові у нас є такий реабілітаційний центр «Джерело».
Дуже класний, так.
Дуже класний. Я живу в другому кінці міста. Це не дуже класно.
Не дуже класно.
Не дуже класно. Нам треба привезти мені. Він там рахувався в мене на денному догляді. Мені треба було його привезти на 9 ранку. 9 ранку переїхати в місто Львів, коли зараз під час війни тут є купа людей-переселенців всяких, вимушено переміщених осіб.
І взагалі місто не знаю, як воно збільшилося. І я заїхати мені з того міста туди, він там втомився, він мені ту машину всю перекидає. Туди приїхали, він там гіперактивний, не робить, вони мені телефонують, забирайте його назад. Ну, тобто це, а вибору таких закладів, куди можна дати таку дитинку, немає великого вибору. Або це є приватні, звичайно, за кошти. Отак, як ми ходимо зараз на заняття по 500 гривень, це за кошти. Мені би хотілося, щоб був більше вибір такий, тобто таких саме державних установ, куди можна давати таких діток. Навіть не тільки діток, та й взагалі дорослих, щоб вони могли собі там піти, якось навіть спілкуватися зі своїми такими однолітками. Якийсь це соціум. Соціум повинен бути для таких дітей. Отак мені хочеться.
Я повернусь до Фрізіуму.
Давайте. <laughs>
Якщо у тебе була можливість зараз передати послання МОЗ, що б ти сказала щодо Фрізіуму?
Так, так. Я б їм сказала, що Фрізіум є дуже-дуже потрібний. Його п'ють велика кількість дітей, і він має суперефект для таких діток. Це, ну, я сама зупинялася з тим, що мого сина було двічі зупинка серця. А от під час того фрізіуму ці судоми, вони полегшилися. Вони є такі, що вони самі в нього минають. І це ж життя дітей, це життя, це для батьків супер. Я би дуже хотіла, щоб вони все-таки звернули увагу на те, що такий препарат є потрібен, і ці діти мають так само право, так як всі дітки, бути забезпеченими такими препаратами. Він має бути тут в доступі в Україні і в аптеках в вільному продажі, тому що він є потрібен. Потрібен, дуже потрібен. Дуже.
Я тобі вірю.
Я вірю.
Я сподіваюся, МОЗ теж повірить.
Так.
Дякую тобі за розмову. Це було чудово.
І вам дякую. Дуже дякую.
Дякую тобі.
Дякую.